Давайте спочатку розглянемо питання в цілому. Верховна Рада за два роки каденції восьмого скликання звільнила близько тисячі восьмисот суддів. Лише на минулому та позаминулому пленарному тижні ми звільнили близько дев'ятисот суддів. Останніх, в останній день, скажімо так, повноважень Верховної Ради щодо кадрових питань, які відносяться до суддів, ми звільнили двадцять дев'ять суддів за порушення присяги. Так було е, декілька разів, там і дев'ятнадцять разів ми голосували за звільнення суддів. Е, цим, е, ну, цим діям вже надасть оцінку суд. Але щодо процедури, судді були викликані за декілька днів, за два чи три дня. Лише один з суддів прийшов на засідання Верховної Ради і пояснив, пояснив позицію, і його, да, його не звільнили.
Ну, кстати, его помиловали.
Це був суддя, який був, раніше працював в Криму, і потім він е, переїхав до Києва і працює, і зараз працює в Києві. Його не звільнили, недостатньо було голосів. Але всіх суддів е, майдановських звільнили, це було двадцять дев'ять суддів. Е, Взагалі, якщо розглядати всю судову реформу, да, більшість суддів, більшість суддів, з тисячі восьмисот суддів, більшість суддів було звільнення за власним бажанням. Чому? Тому що вони не відповідали тим стандартам судової реформи, яка, яка зараз відбувається. Вони, вони розуміли, що вони не зможуть, одною із підставою звільнення суддів в Конституції, яка набрала чинності з тридцятого вересня, одною з підстав звільнення суддів, до речі, є, є те, що суддя не може довести свої статки та видатки.
Ну да, многие говорят, что из-за декларации сейчас массово из судов и уходят.
Є високий, так, далі, високий рівний, високий рівень, високий рівень піднявся щодо професійних оцінок суддівської діяльності. Будуть незалежні, незалежні тестування. Судді теж зважили свої, свої шанси на це. І зараз ми формуємо, ви знаєте, що ми до кінця року сформуємо Верховний суд, який буде складатися з двохсот суддів. І більш того, ми це, цей Верховний суд формуємо, це будуть судді працювати двадцять-двадцять п'ять років, тому що переважна більшість цих суддів мають вік десь близько сорока років і будуть працювати до шістдесяти п'яти років. Ми дали доступ до професії, людина може бути суддєю Верховного суду, суду, маючи десятирічний адвокатський стаж або десятирічний стаж наукової діяльності.
Угу, понятно.
Тобто ми повністю відновлюємо судову систему.
Не, угу, спасибо.
Це буде починатися з Верховного суду і будуть високі стандарти щодо правосуддя. І е, зараз, зараз буде звільнена е, за власним бажанням, вже Вища рада правосуддя їх буде звільняти. У нас е, десь на п'ятдесят відсотків оновлюється судова система. Ще я хочу сказати, що ці вісімсот п'ятдесят суддів, які Верховна Рада не встигла проголосувати щодо призначення пожиттєво після п'ятирічного строку, ми на комітеті попередньо розглядали, тому що був, була така можливість, що Верховна Рада буде голосувати за це. І десь половину з цих суддів ми е, планували відхилити. Десь чотириста суддів будуть е, приблизно відповідають, відповідають стандартам, і десь чотириста п'ятдесят суддів не пройдуть.
Мы поняли, спасибо. Александр Вилкул, вам слово.